Арешт у Швейцарії цими вихідними відомого режисера Романа Поланскі перейшов у дипломатичну площину. Проти його екстрадиції у США виступили уряди Франції, де він проживав останніми роками, та Польщі, звідки він родом. Поліція Швейцарії заарештувала Поланскі на прохання правоохоронців США у зв'язку з кримінальною справою 32-річної давнини. Тоді режисера звинуватили у незаконних сексуальних стосунках з 13-річною дівчинкою. Утім, він утік з Америки після того, як був відпущений під заставу. Адвокат режисера заявив, що його клієнт буде боротися до останнього, аби зберегти свободу. З подробицями далі Наталія Лонова.
Поланського арештували у той самий день, коли він мав отримати почесну нагороду Цюрихського кінофестивалю за професійні досягнення. В аеропорту на нього вже чекали швейцарські правоохоронці, яких інформували про його прибуття американські колеги. Втім, чому арешт стався саме зараз, залишається невідомим. Визнавши себе винним за всіма статтями звинувачення та відсидівши 42 дні у в'язниці після виходу на волю під заставу, Поланскі тікає зі Сполучених Штатів. Це було понад 30 років тому. У 94-му у Парижі він дав інтерв'ю американському телеканалу.
I think at that time <clears throat> I had a hard time to persuade myself that it was wrong, because I don't think anybody was hurt.
Мені здається, що тоді мені було важко погодитись, що я зробив щось незаконне. Я не вважав, що хтось від цього постраждав.
At that time, I said.
Це було тоді.
Later on, I realized that
Але потім я зрозумів, що стояв занадто близько до лісу, щоб побачити дерева.
I was too close to the forest to see the trees.
Весь цей час він уникав країн, які мають зі США угоди про екстрадицію. Втім, його часті візити до Швейцарії, де він має власний літній будинок, не були таємницею. Жертва його злочину, який вже за 40, давно забрала свої звинувачення проти Поланського.
I knew it was just as bad for him as it was for me.
Для нього це було так само погано, як і для мене.
If he could, I'm sure he'd go back and do it again.
Якщо б він міг, він би змінив минуле.
Тим часом визнаного кінорежисера підтримує як і кіноіндустрія, так і французький уряд, що ще більше ускладнює цю гучну справу. Адвокати кінорежисера готуються до боротьби, щоб не допустити його екстрадиції до США. Один із захисників в інтерв'ю французькому радіо сказав, що про видачу його клієнта ще зарано навіть говорити, адже американські правоохоронці досі не видали офіційного запиту на його перевезення. На це американська влада має 60 днів. Наталія Леонова, Голос Америки.